Всім привіт! В сьогоднішньому випуску у нас буде метальна зброя. О. А саме рогатки, які мені прислав Богдан Дон. Хто вже бачив розпаковку, пам'ятає їх. В даному випадку у нас три рогатки різної потужності. Поділю їх на слабеньку, середню та потужну. Вони виготовлені на 3D принтері. В принципі, це помітно, як вони надруковані. Ось так виглядають. Це, мабуть, ще додатково пофарбовано, а ці просто надруковані. Для мене це певні класичні форми, а це навіть трошки незвично. В сьогоднішньому відео перевірю, протестую всі. Трошки попробую з них постріляти. Така гумка, кожеток, так, чи як він там зветься правильно українською мовою. Побачимо, що у нас вийде. Буду використовувати тренувальні шарики страйкбольні 8 мм. А також, можливо, ще постріляємо сталевими шарами, є 6 мм, 7, 8 та 9. Хоча для тренування по паперу, я думаю, достатньо буде 7. Це не 7, тут, мабуть, 8 мм, якщо страйкбольні, тому що страйкбольні у нас 6 та 8 ідуть. Ну, дивлячись, якщо великі відстані, то зрозуміло, сталеві будуть краще підходити. Але оскільки у мене досвіду як такого нема, то буду стріляти спочатку на 5 метрів. Найслабкіша рогатка та страйкбольні шарики 8 мм пластикові. Ну, в принципі, у страйкболі вони всі пластикові йдуть. Так, вони досить розлітаються, бачу. Ну, але що поробиш, буду шукати, знайду. Добре, ні, так ні. Відстань у нас 5 метрів. В принципі, для початку нормальна відстань, тому що я не маю як такового досвіду стрільби з рогаток. І бачите, заряджаю я дуже повільно. Мені незручно це робити. Подивимось на результат. Мішень аркуш паперу А4. Тут наклейка зелена, під яку я, в принципі, цілився. Влучання 5 із 5 всі в аркуш паперу. Один відривчик, це, здається, навіть останній був. І 4, ось вони, 1, 2, 3, 4. Мабуть, це основні, це в мене відірвало. Дивимось купність по центрам.
Ну, до 5 см. Якщо це враховувати, то значно більше, вже навіть майже 10 см. Ті самі 5 метрів рогатка середньої потужності. Страйкбольні шарики. Тут ще треба, щоб воно не перекручувалося гума, оця стрічка гумова, тому що це не дуже добре буде. Бачите, як я зовсім, мабуть, неправильно перезаряджаю. Але поки що роблю, як більш-менш мені зручно, так і роблю. Досить не швидко. Ну і побачимо, що в мене там вийшло. Що ми бачимо з рогатки середньої потужності? 5 із 5 також в аркуш паперу, що для мене вважаю цілком непогано. Цілюся я ось сюди, тому що бачу, що мішень чиста, ще можна стріляти, додати сюди. Влучання у нас 1, 2, 3, 4 і 5. Купність значно, значно гірша. Більше, мабуть, по вертикалі розкидало. Тут бачите, отакий вертикальний розкид. По горизонталі загалом, по горизонталі до 7 см. Ну, мабуть, це залежить від того, як я утримую рогатку, куди я по вертикалі дещо гуляє вона в мене. Помаранчева рогатка найбільшої потужності. Пробую. Ну, це відчувається значно потужніша рогатка.
Все, підемо дивитись результат. Результат з найпотужнішої рогатки. Цілився ось сюди, це вже новий аркуш паперу. Пристрілював я, до речі, дуже все-таки довго. Ось такий результат. Горизонталь десь 6 см, вертикаль близько 8. Зараз спробую щось типу плінкінга, як це називається в пневматиці. Ледве зачепив. О, це добряче. Сталевий шарик 8 мм. О. Скажу у висновку так, стріляти досить цікаво, особливо якщо це якийсь плінкінг і сталеві тяжкі шари, воно добряча мішенька так вилітає тоді. Прицілюватись дуже складно, оскільки це у нас тут не класичне прицілювання, як ми звикли там цілик та мушка на вогнепальній або на пневматичній зброї. Тут треба якось рівно ставити руку, вставляти її і відводити гумку також треба в одне й те саме положення, щоб прицілювання було рівномірним і влучати також ми могли туди, куди прицілюємось. Мені поки що цього складно досягти. Я цілився сюди, в мене влучання змістилось сюди. Щоб їх скоригувати, дуже складно, мабуть, буде, хіба що виносом, або треба якось це все коригувати, щоб воно летіло туди, куди цілюсь. Як і в будь-якій справі, треба більше практики. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, обов'язково залишайте свою думку в коментарях. Та до наступних зустрічей!